Привіт, малята! Подивіться, як багато іграшок. Тут є іграшки великі і маленькі. Зараз ми з вами будемо визначати їх розмір та робити завдання. Треба великого собаку напоїти чаєм з великої чашки, а маленького з маленької. Це в нас великий собака, а це маленький. Це велика чашка, а це маленька чашка. Діти, що ми з вами зробили? Так, ми напоїли чаєм великого собаку з великої чашки, а маленького з маленької. Молодці, малята! Ну а зараз нам треба покатати Мотрійку у великій машині. Це маленька машина, велика машина, Мотрійка. Діти, що ми з вами зробили? Ми покатали Мотрійку у великій машині. Вірно. Ну а зараз нам треба поставити маленького собачку біля Мотрійки. Мотрійка в нас є, а ось і маленький собачка. І ось ми з вами поставили маленького собачку біля Мотрійки. Ну а зараз нам треба побудувати для великого собачки будиночок з великих кубиків, а для маленького з маленьких. Ось у нас великі кубики. Ну а це маленькі кубики. Які гарні будиночки в нас вийшли! Для великого собачки будиночок з великих кубиків, а для маленького з маленьких. Ну а тепер треба взяти маленьку собачку і посадити його на килим. Діти, що ми з вами зробили? Ми посадили маленьку собачку на килим. А велику собачку треба посадити у коробку. Ось ми з вами знайшли великого собачку і коробку велику. Що ми зробили? Ми посадили великого собаку у велику коробку. Молодці, малята! Зберіть маленькі кубики в маленьку коробку, а великі у велику. Ось у нас дві коробки. Одна велика, а друга маленька.
А це кубики великі і малі. Ми з вами зібрали великі кубики у велику коробку, а маленькі кубики в маленьку коробку. Молодці, малята! А на сьогодні все. До побачення!